Привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це новий дайджест про український Ютуб і не тільки. І ми починаємо. Стерненко все знав. Мережею шириться відеофрагмент, де Сергій Стерненко на шоу Жені Яновича 2023 розповідає про на той момент майбутню операцію БНР, яка розпочалась через 5 днів після публікації відео.
От, наприклад, за Білгородський напрям відповідає Вякін. Ось. До речі, скоро звільнимо БНР.
Таким чином, через халатність Жені Яновича і Сергія Стерненка операція під кодовою назвою БНР ледь не була зірвана. Наразі відомо, що Залужний запросив Вякіна до себе в кабінет, щоб той розповів, як секретна інформація потрапила до нового популярного вечірнього шоу. Врешті-решт хочемо нагадати, що на Росії почалась справжня громадянська війна, до якої ні Україна, ні Вякін, ні Женя Янович, а тим більше Маніфест, не має жодного відношення.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти, то все жарти.
Для усіх охочих та спраглих до подорожей рекомендуємо канал The Світ. Тут ти знайдеш повноцінні мандрівні випуски відомими і не дуже туристичними локаціями, корисні лайфхаки, практичні поради, особисті замітки авторки. І про це все українською і закарпатським відтінком. Посилання за традицією у закріпленому коментарі. Івангая продовжує плавати, він продовжує звинувачувати суспільство у тому, що воно його гейтить, і знімає відеонаклепи, де виривають його слова зі стрімів із контексту. Найсмішніше те, що Іван продовжує захищати своє право сидіти на двох стільцях турботою про аудиторію з Казахстану. Злі українці не дозволяють йому спілкуватися з казахами.
Тем более я начал стримить на русском, типа, не потому что я, типа, поддерживаю Россию, я просто, у меня в чате огромное количество людей из самых разных стран, не только с России. Если буду говорить на русском, меня поймет 50% моей аудитории. Ну, не 50, не все 100, все 100, блин, какие 50? Если буду говорить на украинском, то там, я не знаю, только процентов 20, 30.
Будешь делать? Ну, як завжди, як завжди, покрутим казик. Мене просять, щоб я спілкувався українською і крутив казик на українську аудиторію, без питань.
Очевидно, що це маніпуляція. Ваня чудово розуміє, що його основна аудиторія – це росіяни, яким потрібен українець, який їх не звинувачує і не посилає. І вони такого знайшли.
При цьому всі ми розуміємо, що ядро його аудиторії як було, так і є в Росії. Він не хоче його відсіяти, бо боїться і має на це право. Але в такому контексті дуже дивно вимагати від української аудиторії якоїсь підтримки. Тому що чому ми повинні її організовувати? Чому я як глядач повинен допомагати своїм переглядом не людям, які роками стрімлять на 40 людей, але цінують свою аудиторію і жодного разу не намагалися стрімити російською? Але тим не менш, під час україномовного стріму ти комунікуєш зі своєю переважно російськомовною аудиторією російською мовою. Чому ми повинні тебе підтримати?
Український медіапростір не може бути російською мовою. Це абсурд. Українці можуть робити контент російською мовою. Це не позбавляє їх українського громадянства. Є певні етичні питання, але тим не менш.
І скільки би Івангай не переходив на українську мову, проблема є трішки в іншому. Справа в тому, що він живе в російській інфобульбашці і не особливо хоче звідти вилазити. Простіше кажучи, йому не цікавий ні Гордієнко, ні що там Спартака Суботи і Жені Яновича, ні Лачен і тим паче Стерненко. В нього є свій Оксімірон, Усачев, Арестович і Юра Хованський. Ну, якщо вірити підпискам у Твіттері.
Арестович не тот человек, которого нужно цитировать. Почему? Мне кажется, он на порядок умнее многих политиков.
Як це працює? Перепрошую.
А це топ-3 коментарі, які нам найбільше вподобались під попереднім випуском. Не забувайте коментувати, вам не складно, а нам приємно і корисно для поширення цього відео. YouTube планує запустити рекламу, яку не можна буде пропустити. Компанія Google продовжує шукати шлях по збільшенню реклами, <clears throat> перепрошую, по збільшенню бюджету. Відтак компанія планує відтворювати одну 30-секундну рекламу замість двох коротких на Smart TV, яку неможливо буде пропустити. А також кожен раз, коли користувач без преміум підписки буде ставити відео на паузу, збоку буде з'являтися банер з рекламою. Нагадаємо, YouTube почав активно боротися з користувачами, які використовують адблокери, тим самим стимулюючи їх купляти преміум підписку. Але нещодавно стався кумедний випадок, ну як кумедний, і сміх, і гріх насправді. Працівник YouTube з Індії попався на використання адблоку.
Як несподівано.
Невже нові пікселі настільки погано продаються, що компанія Google не може оформити преміум підписки на свої корпоративні аккаунти? Український стрімер на Твічі Мелкін розпочав свій стрім-марафон, тривалість якого залежить від глядачів, а саме донатів, частина яких йде на ЗСУ. Концепція полягає в тому, що своїми донейтами глядачі продовжують стрім на певну кількість часу, а стрімер буде завжди в їх полі зору, навіть коли захоче йти спати. Це вже не вперше Мелкін проводить такий стрім, ще за часів блекаутів був захід, але через проблеми з електроенергією було багато технічних перерв, що трішки змазувало результат, але тим не менш попередній стрім-марафон з усіма гараздами і негараздами протривав 33 доби 10 годин. Цікаво, чи цього разу він зможе побити свій рекорд.
Ютуб косплеїть розетку. А якщо без жартів, то тепер на Ютубі доступна функція покупки. В українському Ютубі я особисто ще сценарію використання цієї фічі не бачив, але, як на мене, ця штука буде корисна Ютуб каналам, які співпрацюють з магазинами. Це можуть бути як і б'юті або техноблогери, або ті, хто виготовляють свій власний мерч, як от Стерненко, наприклад. І його можна продати в один клік через Ютуб. Хіба це не чудово? А на цьому все. Хочеться подякувати нашим меценатам, що, незважаючи на все, продовжують підтримувати наш проєкт. І дякую вам, що додивилися до цього моменту. До речі, попереду ще один кавер на вашу улюблену пісню про кицю.
Там, де море кицьо, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віскас кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами, там, де море кицьо, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віскас кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.